Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Передбачення чорногорського святого Симеона Дайбабського десятиліттями вражають серця християн своєю глибиною і точністю. Преподобного Симеона канонізували 2010 року в лику преподобних. Його прозорливий дар визнали навіть представники Ради єпископів Сербської православної церкви. Багато праць святого ще належить перекласти богословам. Сьогодні ми приділимо увагу пророцтвам сербського старця до 2025 року, які описують день останніх часів. У молоді роки юний послушник Симеон навчався в Київській духовній семінарії. Ще дитиною він відчув своє духовне покликання і пройшов обряд постригу в ченці в Києво-Печерській лаврі. Часом здається, що такі мудрі душі не раз втілювалися на землі і знають більше за інших про сенс життя. Преподобний говорив: буття людини не мало б значення без вічного життя. Але наш світ влаштований настільки незвичайно, що його не можна назвати, а отже, кожному варто замислитися, чим він наповнює свої дні. І що залишить по собі, адже для кожного фізичний світ одного разу закінчиться. Симеон Дайбабський за життя зцілював людей від хвороб і бід накладенням рук. Він бачив долі людей і міст, тому попереджав кожного прочанина. Треба жити серцем, щоб після відходу з життя Божа благодать піднесла його на вищий духовний рівень. В іншому разі можна так і залишитися прахом на землі. Людське життя коротке, як день, за ним слідує глибока смертна ніч. Тому живи свій день із честю і бережи серце від гріха, інакше з приходом ночі вже буде пізно. Чорногорський святий не раз говорив про прийдешні лиха і кровопролиття. Він згадав про 7 воєн, які послідують одна за одною, і врешті-решт увесь світ загрузне в чварах. Перша зачепить Грузію, друга – Україну, у третій братиме участь США. Далі – Туреччина, четвертий конфлікт – повстання курдів, а після – протистояння між Іраном з одного боку і США з Ізраїлем з іншого. Наприкінці Росія знову спробує розпалити війну на Балканах і втягнути туди Сербію. Російське Хуакшарі посяде особливе місце серед руйнівників світового порядку. Її дії принесуть масу горя і страждань навіть у найвіддаленіших куточках землі.
Разом з тим збунтується і планета, на людство обрушаться природні катаклізми – пожежі, повені, землетруси, голод і посуха. Природа очищатиме себе від накопиченого зла людських гріхів. Але навіть у найстрашніший момент людину може врятувати щире каяття. Симеон Дайбабський попереджав про брехливі виверти диявола, який буде всіляко зваблювати людину. Увесь світ перейметься до звіра довірою, хоча саме він обрушить вогонь на все живе і спробує знищити віру. Поплічників нечистого спіткає другий кінець після фізичного фіналу, смерть душі, вічна порожнеча і темрява. Сербський старець заповів шукати відповіді про останні дні людства в книзі Апокаліпсиса. У видіннях мені були образи коней і вершників у вогняній, сірчаній і гіацинтовій броні. Коні мали левові голови, вивергали з пащ своїх сірку і дим, від яких загинула третина людей на землі, передав Симеон Дайбабський нащадкам. Про що може йти мова? Ймовірно, про виверження вулканів та інші природні катаклізми. За словами старця, все це станеться після Великої війни і не має до неї прямого стосунку. Існує гіпотеза, що йшлося про пандемію, тиху війну, яка вже забрала багато життів, і зараз прийшла черга природи забирати свою данину. Зараз кожен із нас бореться за свою душу, і божественне провидіння потрібне нам як ніколи раніше. Прозорливі мудреці не раз говорили про покаяння, ту силу, що допоможе зробити правильний вибір і врятує душу й тіло в ці складні часи. Людина – це середня ланка між природою і Богом. Вона є проявом Божої слави. Людині властиве прагнення до істини, навіть якщо часом вона чинить всупереч їй, бо вона не любить, коли брешуть їй самій. Море спокійне в безвітряну погоду, так і совість людини спокійна, коли вона робить усе, що може. Старець наставляв вірити свою долю в руки Господа, тоді Всевишній врятує і укриє вірену йому душу. Решта ж зустрінуть віч на віч події, які називають кінцем світу. Владико Всесвіту, Ісусе Христе, Сине Божий, слава Тобі, велич Твоя незмірна і вічна. Закликаємо Тебе смиренно і з любов'ю, просимо про благословення рідної України. Нехай Твоя милість огорне кожен дім, нехай мир і добробут стануть її основою. Схили свою благословенну руку і умилостивись до народу цієї землі.
Даруй їм мудрість і силу, щоб подолати біди, нехай віра в Тебе освітлює кожен шлях, нехай любов і мир панують у серцях людей, і злагода та єдність будуть їхньою дорогою. Збережи, Господи, Україну від війни та страждань, нехай Твоя благодать наповнює її простори, нехай кожен житель відчує Твою любов і турботу, і в Тобі знайде надійну опору та захист. Благослови, Господи, святу землю України, нехай у ній процвітає мир і добро на віки віків. І вдячні серця вихвалятимуть Тебе, о Ісусе Христе, наш Спаситель і Господь. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!